Сьогодні новина, яка справді дає надію. Генсек НАТО Марк Рютте на саміті в Брюсселі заявив, що Альянс нарешті обігнав Росію у виробництві боєприпасів на 20-30% більше. З 1 мільйона снарядів на рік НАТО розігнався до 2,5 мільйони. Росіяни в той же час лишаються на 1,8 мільйонів через санкції та наші удари. Це не просто статистика, це реальний поворот для фронту. Розберемо докладно, чому це так важливо і що чекає попереду. Підпишіться, якщо хочете щодня такі розбори без зайвого та з фактами. Спочатку про проблему, бо без неї не зрозуміти прорив. З 22-го року дефіцит боєприпасів – це була справжня вразливість для України. Росіяни відновлювали 40-60 тисяч снарядів на день завдяки старим запасам плюс імпорт з КНДР та Ірану. А ми отримували лише 2-4 тисячі боєприпасів. Україна стріляла в десятеро менше, що створювало снарядний голод. ЗСУ мусили економити кожен постріл. Чому ж так сталося? Західні фабрики в США та ЄС просто не були готові до війни на виснаження. Мирний час, бюрократія, брак сировини, такої як тантал чи вольфрам. Які наслідки? Не тільки тактичні, заморожені контратаки, а й психологічні. Союзники вагалися, а Трамп з Орбаном в той час використовували це для тиску на нас, щоб ми приймали будь-які умови Росії. Це все нам коштувало і життів, і земель. Перевага в боєприпасах змінює динаміку з виживання на стійкість. Очевидна тенденція, поки в них крива в кращому випадку стоїть на місці, а в реальності йде вниз. А я нагадаю, що тільки за останні місяці ми бомбили Новокуйбишівську нафтохімічну компанію та завод Свердлова, що виробляють сировину для боєприпасів. У України та НАТО виробництво зброї тільки набирає темп. З 2,5 мільйонів снарядів за рік НАТО забезпечить ЗСУ 5-7 тисяч пострілів на день, плюс ще дрони та ракети. А ми вже налагодили виробництво «Богдан». У нас тепер є не тільки з чого, але й чим стріляти. Західні аналітики кажуть, що стратегічно це стабілізує фронт. Російські атаки сповільняться на 30-40% взимку. Перспективи виглядають обнадійливо. Короткостроково у листопаді-грудні маємо вже отримати 500 тисяч снарядів від США та ЄС та ще додатково 800 дронів на день. Інститут вивчення війни прогнозує, росіяни пройдуть до оборони, їхні втрати збільшаться на 20% через брак амуніції. Середньостроково у 26-му році НАТО планує вже 3 мільйони снарядів на рік, з акцентом на локальне виробництво в Україні, до речі. Довгостроково це модернізує НАТО, роблячи війну на виснаження новою доктриною. І от оце я хочу проговорити, щоб ви відчули. Розуміння, що Росія не може виграти війну на виснаження, єдине, що робить війну безперспективною. Я підкреслюю, єдине. Якщо ви не можете досягнути жодних цілей і тільки програєте та несете втрати, втрачається жоден сенс продовжувати. Тому тримаємося. Все буде добре. До завтра.